На могилі серед степу широкого на вкраїні милі що бланих широкополі і Дніпро Ручи було видно, було чути як реве ревучі, як понесе з України у синє Кров ворожу отодія і, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися а до того. Я не знаю бога, все покину і полину до самого Бога, молитися а до того. Я не знаю Бога. Хвайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене сім'ї великі, сім'ї вольні. Забудьте Помянути не злим тихим Словом і мене сім'ї великі, сім'ї вольні нові не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом.